Президент Зеленський в інтерв'ю виданню «Політіко» припустив, що наступна спроба контрнаступу буде успішніша, ніж торішня, і продемонструє певний результат. Президент також натякнув, що в ході останнього наступу в Україні стався внутрішній саботаж, і росіяни знали, куди Україна атакуватиме. Президент впевнений, що історія покаже, як це сталося. Окрім того, в інтерв'ю глава держави застерігає, Росія проникла всюди, має вплив у Сполучених Штатах, має лобі у Великій Британії, в Латинській Америці, Африці. Але ідея, яку підтримують деякі союзники Трампа, що Україна має поступитись територіями і швидко закінчиться війна, примітивна. Будь-яка угода, яка вмиротворює диктатора, лише відкриває йому шлях для нових загарбників. Представники адміністрації президента Сполучених Штатів Джо Байдена з одного боку закликають Конгрес якомога швидше проголосувати за виділення військової допомоги Києву, а з іншого намагаються стримувати українські сили оборони від ударів по легітимних цілях на території Росії. Йдеться про заяву міністра оборони США Ллойда Остіна про атаки України на нафтопереробні заводи Росії, які ніби можуть вплинути на глобальні енергоринки. Тим часом росіяни дуже делікатно починають впливати на президентську кампанію в США. Тепер у Москві заявили, що українці теракт у Крокус Сіті Холі нібито здійснили за гроші компанії «Бурісма», в якій колись працював син чинного президента США Хантер Байден. Все довкола США, України та Росії в нашій наступній розповіді.
Росія, Китай та Іран – ключові зовнішні загрози національній безпеці Сполучених Штатів, заявив директор ФБР Крістофер Рей на зустрічі з провідними юристами.
Put it simply, the CCP is throwing its whole government.
Говорили про можливість продовження програми нагляду за іноземними розвідками, що дозволяє без рішення суду збирати інформацію про комунікації іноземних громадян, такі як електронні листи і телефонні дзвінки за межами країни. Рей застеріг, нинішні загрози національній безпеці складніші та хитромудріші, ніж будь-коли. Зокрема, йдеться про спроби противників втручатися у критичну інфраструктуру, пов'язану з телекомунікаціями, енергетикою та водопостачанням. Головну небезпеку в цьому, за словами директора ФБР, становить Китай. Однак і від Росії надходить не менша загроза.
Like China, Russia continues to target critical infrastructure, including things like underwater cables and industrial control systems, both in the United States and around the world.
Як і Китай, Росія продовжує націлюватися на критичну інфраструктуру і у Сполучених Штатах, і по всьому світу. Зокрема, йдеться про підводні кабелі та промислові системи управління. Після неспровокованого вторгнення в Україну ми помітили, що Росія зондує й американський енергетичний сектор.
And since its unprovoked invasion of Ukraine, we've seen Russia conducting reconnaissance on the U.S.
Причому росіянам байдуже, чи впливають їхні кіберкампанії на цивільних.
energy sector. Now, adding
А от свідчень, що Китай надає пряму військову допомогу Росії, Сполучені Штати поки не мають, повідомив радник американського президента з питань національної безпеки Джейк Салліван, але наголосив, у Вашингтоні не сумніваються, що Пекін сприяє розвитку російського військово-промислового комплексу.
Thank you, Karine, and thanks, everybody. I've got some opening.
Також він відреагував на російські заяви про те, ніби нещодавній теракт у Москві фінансувала зареєстрована в Україні газовидобувна компанія «Бурісма», в якій працював син чинного американського президента Гантер Байден.
If he has a date, he hasn't shared it with us, so I've seen his public comments. I mean,
Це нонсенс.
Nonsense. Russia knows that it was ISIS who committed the attack in Moscow.
Росія знає, що це ІДІЛ скоїла теракт в Москві. І ми це знаємо.
We know it was ISIS who committed the attack in Moscow.
Ми попереджали росіян про підготовку нападу.
We warned Russia of an impending terrorist.
Все інше – це інформаційний шум.
Спробі прив'язати Байдена до теракту у Крокусі Кремль приділив особливу увагу в надії, що це понизить президентський рейтинг чинного глави Білого дому. Українські експерти вже заявили, що абсурдні заяви Москви таки можуть вдарити по рейтингу Джо Байдена і підвищити шанси на перемогу його опонента Дональда Трампа. Тим часом Пентагон наголошує, від рішучості Вашингтона у підтримці Києва нині залежить національна безпека і самих Сполучених Штатів.
The committee will come to order. Rooted in our 2022 National Defense Strategy.
Міністр оборони Ллойд Остін вкотре закликав Конгрес проголосувати за фінансування подальшої допомоги українцям і наголосив, лідерство у світі має свою ціну, але вона набагато нижча за ту ціну, яку Америці доведеться заплатити, якщо вона відступиться.
Our request positions the United States to tap, and Putin is betting that the United States will falter, abandon our friends, and leave Ukraine in mortal danger.
Путін робить ставку на те, що Сполучені Штати завагаються і залишать Україну у смертельній небезпеці. Якщо Кремль візьме гору, це підбадьорить агресорів у всьому світі.
If the Kremlin prevails in Ukraine, it would embolden would-be aggressors around the globe.
Якби Путін домігся свого в Україні, США стали б набагато менш безпечними та поставили б вільний світ під загрозу і наразили на неймовірні витрати та небезпеки.
The United States would be far less secure if Putin got his way in Ukraine. And President Biden has warned that Putin will not stop at Ukraine.
Та попри гучні слова, Остін приєднався до низки посадовців, які заявляють, що Сполучені Штати проти українських ударів по російських нафтопереробних заводах. Міністр заявив, ніби такі атаки можуть вплинути на світові енергетичні ринки. Втім, сенатор-республіканець Том Коттон йому заперечив і звинуватив Білий дім у тому, що він з політичних міркувань перешкоджає ефективним діям України.
Time appointment if you're confirmed. I asked a simple either or question. Does United States need
Оксана Лотоцька, Наталя Луценко, Факти, ICTV, Єдині новини.